Audio Jungle.
Всім привіт! Сьогодні у нас встановлення П-подібного балкону на виносі каркас фасадної частини. Зовнішня обшивка виконана із сайдингу, це горизонтальний пластик. Також за рахунок, що це останній поверх, потрібно було виконати новий дах. Виконали металевий каркас, закріпили до стіни, зробили невеликий нахил. І накриття буде самого даху, як стандартно, це у нас профлист. Зараз покажемо безпосередньо самий дах. От в такому варіанті це чорновий або базовий варіант, тобто без додаткової ОСБ плити. Із додаткових робіт у нас було утеплення на парапет. Утеплення виконували стіродуром. Конструкції віконні німецького виробника veka, а саме профіль veka Softline товщиною 70 мм. Встановили, закріпили конструкцію, здійснюємо утеплення саме парапету, тобто фасадної та бокових частин. Підлога у нас замовлена була чорнова, тобто дерев'яний брус, утеплення і накриття ОСБ плитою. Всі місця прилягання утеплення ми теж продули. Ось таким чином це все виглядало стосовно виконання перших робіт першого дня. Закінчення монтажних робіт перший день. Ось в такому вигляді конструкції всі стоять. Підготували все на наступний день. Що ми будемо там продовжувати? Зараз продовження відео, тобто не завжди виконуємо все за один день, оскільки зараз уже все ж таки день світловий не такий, як то кажуть, довгий, як влітку. І переходимо вже на наступний день. Тут ми вже підготували і почали, зробили парапет пластикова безшовна вагонка, стеля теж пластикова безшовна глянцева вагонка. У такому зовнішньому вигляді воно все виглядає. Далі в нас по роботам, які були замовлені, це ще в нас лінолеум та плінтус. Ось так от встановили. Встановили порожок, встановили плінтус, лінолеум уже на своєму місці, як то кажуть, на підлозі. Пластикова вагонка теж в тих місцях, де ми все його проговорили та замовили. Місця прилягання знизу закрили. Бокові стіни там ще окремо додатково буде закриття монтажної піни, оскільки цю стіну будинка клієнт не замовляв по обшивці, це він буде виконувати самостійно, так як і відновлення відкосу будуть виконувати інші майстри, бо балконний блок не ми встановлювали. Тому у такому гарному зовнішньому вигляді зсередини. І ось такий зовнішній вигляд, наш балкон верхній в сайдингу. Ось ми його зараз покажемо. Тому звертайтесь.